Друзі, всім привіт, всім добрий день. Мене звати Кобик Кирило, я студент Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. І сьогодні ми продовжуємо знайомство з життям і творчістю педагогині, етнографки, української діячки і письменниці Олени Пчілки. І в цьому підкасті ми маємо досить цікаву тему «Український дитячий театр Олени Пчілки. Актуальність і злободенність драматичних творів діячки». І поруч зі мною сьогодні мої однодумці, шанувальники її творчості, і також краєзнавиця та екскурсовод Ірина Орлова. Добрий день, пані Ірина.
Доброго дня.
Сьогодні у нас досить багато питань і досить цікавих питань. І одним із перших хочеться задати, напевно, мені. Чому ви вважаєте український дитячий театр, заснований Оленою Пчілкою, феноменом в українській культурі для початку ХХ століття?
Ну, на мою думку, український дитячий театр феномен, це тому, що до цього такого не було. Це абсолютно рідкісна річ була на початок ХХ століття. Зрештою, театр був українською мовою, ноу-хау, <laughs> як би ми зараз сказали. Ну і плюс те, що Олена Пчілка, створюючи дитячі п'єси, використовувала фольклорні мотиви, бо вона сама була дослідницею фольклору. І ми зустрічаємо в її п'єсах і мавку, і різних міфічних героїв. І плюс, що вона застосовувала в своїх п'єсах, це те, що вона вводила музичні народні твори безпосередньо в свої п'єси. От для мене тому це явище феноменальне.
Пані Ірина, а який доробок Олени Пчілки саме як драматургині?
Ну, я сьогодні буду говорити про дитячий театр безпосередньо. Олена Пчілка за своє життя написала 12 п'єс. Почала вона свої п'єси писати зразу для своїх дітей, і ці п'єси, які вони ставили в себе, навіть оперети вона писала, які вони ставили в себе в сім'ї, вони не входять до творчого доробку. Її донька Ольга написала, на жаль, цей зшиток втрачений під час їхніх переїздів і еміграції. А от дитячий театр, який вона писала для українських дітей, слава Богу, зберігся. Налічується 12 творів. І мені хочеться детальніше зупинитися, де вона писала ці твори. Значить, перший твір вона написала в Києві ще в 1908 році разом з Віленською. І ця п'єса надрукована в журналі в дитячому додатку «Україна молода». Потім вона написала «Весняний ранок Тарасовий» теж в Києві. І вже переїхавши до Гадяча в 1913 році, після смерті Лесі Українки, вона пише 6 п'єс безпосередньо в нашому місті. Це «Сон мрія» або «Казка зеленого гаю», «Різдвяна байка», «Дві чарівниці», «Кобзареві діти», «Щасливий день Тараса Кравченка», «Без'язикий». Дві п'єси вона почала писати в нашому місті. Це «З-під неволі» і «Скарб» почала писати у нас, а закінчила роботу над цими творами уже в Могилеві. І дві п'єси написано чисто в Могилеві. Це «Мир миром» і «Киселик». Тому я можу твердо сказати, що <laughs> такий феномен, як український дитячий театр, зародився безпосередньо у нас в Гадячі, тому що основний час, витрачений на створення цього феномену, Олена Пчілка потратила саме перебуваючи в нашому місті. Нам є чим гордитися.
Ми знаємо, що Олена Пчілка мріяла видати свої дитячі п'єси. Чи вдалося їй це зробити?
Олена Пчілка мріяла, за життя їй вдалося видати лише 3 п'єси. І ще коли я готувала свою першу екскурсію, я туристам розказувала про дитячий театр, розказувала про мрію Олени Пчілки. І саме в 15-му році була моя перша екскурсія. І в 15-му році видавництво «Веселка» нарешті видало ось цю чудову книжку «Олена Пчілка. Український дитячий театр», в який війшов весь доробок Олени Пчілки. А я хочу трішечки зупинитися на першому видавництві, перших трьох п'єс, які видані були в Полтаві за часів УНР. І науковці говорять, що це реально була подія у культурному житті України. Перше, це те, що видавалися п'єси дитячі українською мовою, але саме оздоблення книги було дуже цікаве. Цікава була поліграфія, тому що використані були українські шрифти, відомі на той момент, і орнаментика оздоблення книги була суто в українському стилі, чого до цього не було. І це була велика радість для Олени Пчілки видання цієї книги. І один із примірників, я точно знаю, знаходиться у наших науковців в Києві.
Вивчаючи життя та творчість Олени Пчілки, я чула таку інформацію, що вона ж сама і ставила свої п'єси, які вона писала. Тож можна вважати так, що вона була і режисеркою своїх п'єс.
Я вважаю, що не тільки можна, а й треба її вважати режисеркою. У газеті «Рідний край», газета Гадяцького земства, в одному із номерів розміщена стаття нашої землячки Галини Дейни, яка свого часу спілкувалася з людьми, які в дитинстві бачили Олену Пчілку, грали в її театрі. І я зараз дослівно прочитаю їхні спогади. Олександр Боцула говорив так: «Пам'ятаю, це було в 1914 році. Я тоді був учнем Гадяцької вищої початкової школи. Одного разу до нас у клас прийшла вчителька Немирова.
І запропонувала піти в Народний дім, що був на той час <clears throat> осередком культурних заходів. Ми гуртом зайшли до невеликої зали для глядачів. Згодом за куліс до нас підійшла невисока на зріст, не молода вже, але досить жвава жінка. Це письменниця Олена Пчілка. Ми були трохи здивовані, бо вперше в житті бачили живу письменницю. Але наше здивування вона хутко погамувала, лагідно до нас привіталась і запропонувала всім сісти, послухати одну із її п'єс «Весняний ранок Тарасовий». Авторка того твору запропонувала декому із нас зіграти ролі діючих осіб п'єси. Мені дісталася роль юного Тараса. Олена Пчілка, як авторка дитячого священодійства, була і режисером, і постановником. Також своїми спогадами поділилася і вчителька гадячанка Потурнак. Будучи гімназисткою, вона бачила Олену Пчілку, і в одному із своїх <clears throat> листів до друзів вона написала: Олена Петрівна давала свої дитячі п'єси для постави силами учнів вищої початкової школи. На репетиціях бувала сама, проспівувала диригентові мелодії пісень, які виконувалися в п'єсах. Узимку пішки приходила з Зеленого Гаю до міста. Іноді залишалась ночувати у вчительки Антоніни Семенівни Макарової. Так що її ж актори дали відповідь на ваше запитання. Так, вона була і режисеркою своїх п'єс.
Пані Ірино, хотілося б, щоб ви закцентували увагу саме на книжці «Український дитячий театр», виданої в 2015 році.
На мою думку, це видання унікальне. Унікальне тим, що в ньому розміщені не тільки п'єси Олени Пчілки, а і аналіз автографів, які збереглися на цей період. Мені, як краєзнавиці, людині, яка проводить екскурсію по нашому місту, було дуже цікаво читати саме ці автографи, тому що в них вказано, де писала ту чи іншу п'єсу Олена Пчілка, навіть вказані адреси. Є такі цікаві деталі, які проливають світло на те, як жили люди в період 17-20 років, коли влада мінялась декілька разів, українська держава намагалася, як кажуть, ствердитися і розбудуватися, але всякі військові події відбувалися за ці роки на нашій землі. І от що саме цікаве, мене дуже вразило, що в одному з автографів написано, що ця п'єса написана на листках, на тих, де написана саме така п'єса, але між рядками зовсім іншим кольором. Пчілці довелося писати іншу п'єсу. Це свідчить про те, що у неї був брак паперу, не було де писати. Про іншу п'єсу написано, що вона написана на листочках, це Довідка із Сергіївської волості про майнові права певного жителя волості на землю. У людини реально був брак паперу. І тут розумієш не тільки, де вона писала твори, да? Географічно, чи це в Зеленому Гаю, чи це в учительки Макарової, чи це в своїй садибі, яка у нас знаходиться <clears throat> на Драгомановій горі. Але ми розуміємо і те, наскільки важким життя було в матеріальному плані не тільки Олени Пчілки, а всіх гадячан, які в той період жили на Гадячі.
Я, вивчаючи творчість Олени Пчілки, звернула увагу на те, що у своїх п'єсах вона чітко описувала декорації, які повинні бути на сцені, а також одяг кожного персонажа, у який він повинен бути вдягнутим.
Я теж звернула увагу на опис одягу дівчаток у п'єсі. На жаль, забула назву, але я знаю, що дівчинка-переселенка з Волині була і наша дівчинка з центральної України. І вона в деталях описувала, як зав'язує хусточку дівчинка з центральної країни, а як зав'язує хустку дівчинка з Волині. І по цим деталям ми навіть можемо вивчити особливості українського одягу, українського костюму згідно регіонів проживання. Це такі деталі, так як вона проживала в двох регіонах, родом вона із центральної країни, тут вона до 11 років в Гадячі жила до 11 років, а потім на Волині, і вона гарно знала традиції одягу одного і другого регіону, і так гарно поєднала це все в своїх п'єсах і звертає на це нашу увагу.
Це ще одне підтвердження факту, що вона не просто письменниця, а ще й етнографиня і
Науковиця.
науковиця.
Вивчаючи та розглядаючи п'єси Олени Пчілки, я звернула увагу на п'єсу «Скарб». Вона є дуже актуальною на даний час. Там говориться і згадується про Україну. І скарб мається на увазі не тільки папороть. П'єса взагалі про Івана Купала, і папороть – це як скарб. Михасик називає скарбом, тому що вона виконає його бажання. А це як про скарб, як про юне покоління дітей, які думають і піклуються про своїх батьків, про свою країну. Можу зачитати слова Михасі: «Ні, Онисю, я не буду копати скарб, я його добуду, тільки мій скарб не такий, як ти думаєш. Мені не треба ні червінців, ні золотих та срібних речей, ні самоцвітів». Онися говорить: «А чого ж ти бажаєш?» Михайло: «Ось чого, зірвавши ту чарівну квітку папороті, я висловлю бажання, щоб наші матусі одужали, щоб наша Україна була вільна та щаслива». Отже, можна сказати, що головні герої п'єси «Скарб» Михайло, Орися, вони є носіями патріотичної ідеї, на яку в більшості своїх творів і звертала увагу Олена Пчілка.
Вивчаючи книгу «Український дитячий театр», я познайомилася із п'єсою «Безязикий», у якій порушено питання психології дитини. У цій п'єсі розповідається про хлопчика Дмитрика, який вперше із Волині потрапляє на Полтавщину. Він втратив декілька років навчання і потрапляє вперше до школи, де з нього починають знущатися його однолітки. Йому допомагає адаптуватися вчителька. Вона говорить учням, що вони мають до цього хлопчика відноситися ще краще, ніж до своїх, тому що у нього померла мама, він переселенець. І вона говорить: «І ти, Дмитре, не пам'ятай злого, не ремствуй далі, тепер ти рівний з іншими, будь же щирим і добрим товаришем». Ця п'єса на даний момент є доволі актуальною, тому що булінг дуже турбує наше суспільство на даний момент.
Я думаю, що актуальність їх не втратилася з часом абсолютно. По-перше, вивчаючи її твори, дивлячись п'єси її, ми вивчаємо наш фольклор. Тому що я вже говорила про те, фольклорні елементи введені в п'єсу. Ми, читаючи її твори, бачимо, якою була наша мова 100 років тому. Мова будь-якого народу – це живий організм. Якісь слова вмирають, йдуть в небуття, інші слова з'являються. І коли ми читаємо ці твори, то іноді потрапляють в наше поле зору слова, іноді значення яких ми і не розуміємо. Але дуже розумно видана ця ж книжка, про яку ми з вами говорили. В кінці книги є словничок, він так і називається «Словник малозрозумілих слів». Я тут звернула увагу, наприклад, на таке слово, як «державно». Ручка, держак, до сапки, до лопати чи ще що-небудь. Драглі, холодець, до якого ми звикли і багато з нас полюбляє цю справу. Розсталь, відлига, розставати, розсталь. Ну, саме слово мені звучить красиво, значення. І розумієш, розстало, розсталь, а відлига, ну, відлига то й відлига. І ще хочу звернути увагу на те, що впливало на те, що мова трішечки не така, як ми зараз звикли. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що в 30-ті роки політика Радянського Союзу була на наближення української мови до російської. То, що все ж таки наші мови абсолютно різні, за різними своїми мовними законами розвивалися, але в нас дуже багато українських форм було знищено, і мова була максимально наближена до російської. Ось дивіться, які в нас зараз ідуть баталії стосовно фемінітивів. В 19-му році реформа була Мови, оцей новий правопис, а 5 років люди ніяк не заспокояться за ці фемінітиви. Хоча, читаючи газету «Рідний край», яку Олена Пчілка у нас редагувала, там фемінітивів дуже багато. 17-18 рік. А зараз нам розказують, що це ми знущаємося над мовою. Над мовою познущалися в 30-х роках, а зараз ми її реанімуємо і наближаємо до свого початку, як кажуть. Так що для мене це однозначно актуальність. А ще так як я по своїй першій спеціальності, основній спеціальності, основному виду діяльності всього свого життя я педагог, я в цих творах бачу ще і колосальні педагогічні засади. Вона твором дуже гарно виховує, вона виховує в дітей моральні цінності. І знаєте, зараз багато тих моральних цінностей, які там навіть 30 років, 20 років назад були нормою, зараз чомусь відкидаються на задній план, вважається як атавізм, але ж і дитина виросте і все зрозуміє. А я переконана, що якщо ми дитині не засіяли в дитячому віці зерно вічливості, зерно бажання до навчання, зерно любові до України, воно може й проросте в дорослому віці, але проростати буде дуже довго, дуже важко, і буде важко і самій людині без цього всього, і тим, хто її оточує. Тобто ще й з педагогічної точки зору п'єси актуальні.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чи правда, що 5 років тому був започаткований фестиваль театральної творчості Олени Пчілки?
Дійсно, 5 років тому на 170-річний ювілей Олени Пчілки в Гадячі було проведено театральний фестиваль. Участь в цьому фестивалі взяли всі навчальні заклади, шкільні навчальні заклади Гадячини. І умовою фестивалю було, щоб постановки, які театри привозили до Гадячу, повинні були бути зроблені за творами Олени Пчілки, за творами її українського дитячого театру. І тому на сцені ми побачили практично весь репертуар Олени Пчілки. Якщо за життя Олени Пчілки п'єси перший раз гралися на сценах Гадяча, то практично через 100 років театр повернувся в місце свого народження, і ми ж знову побачили, як дітлахи Гадячини вийшли на сцену із творчим словом Олени Пчілки. Це було цікаво.
Я була сама учасницею даного фестивалю, тому з впевненістю можу сказати, що він є зараз дуже важливим і дійсно я б хотіла, щоб він знову відновився, адже особисто я завдяки цьому фестивалю відкрила для себе Олену Пчілку як драматургиню, і завдяки цьому в мене прокинулася любов до театру.
Знаєте, Олена Пчілка у своїх дописах, в якомусь одному із своєму дописі написала, що дитячий театр – це моє немовлятко. От вона до нього ставилась як до своєї дитини. Ну, я говорю, як до творчої дитини. От таке в неї тепле ставлення було саме до цієї своєї творчості для дітей.
Дивіться, п'єс у неї було 12, а дітей шестеро. Тому можна сказати, що кожній дитині йшло по дві п'єси. Питання, хто її надихнув на створення саме дитячої драматургії? Чи вона писала виключно орієнтуючись на своїх дітей, чи, можливо, це був поштовх від когось із суспільства того часу?
Ну, вже відповідаючи на одне із запитань, я говорила, що Олена Пчілка для своїх дітей, для свого домашнього театру створювала певні п'єси, створювала оперети, писала вірші, також сімейна забава дуже популярна була, вони на свята робили живі картини. А от що стосується дитячого театру, про який ми сьогодні з вами говоримо, то в одній із монографій я знайшла інформацію, що, поспілкувавшись із відомою педагогинею того часу Софією Русовою, вона від неї взнала, що у нас в Україні немає, не те, що не вистачає, а немає п'єс для українською мовою. Софія Русова говорила так, що вихованню дитини сприяють різні галузі мистецтва, які треба якнайбільше ширити між дітьми, особливо музика і театр. Русова розуміла значення театру для розвитку дитини, але репертуару україномовного не було. І після спілкування із Софією Русовою Олена Пчілка починає потихеньку працювати над створенням дитячих п'єс. Такі дві великі жінки в українській педагогіці, поспілкувавшись одна з одною, дали поштовх народженню українського дитячого театру. Підсумовуючи нашу зустріч, хочу процитувати слова Лариси Мірошниченко, упорядниці цієї книги. У вступному слові вона написала: «Доробок Олени Пчілки у царині дитячого театру системністю, органічністю, художнім втіленням концепції національного виховання явище унікальне в українській дитячій літературі. На той період рівних Олені Пчілці не було нікого».
І на цьому можемо завершувати наш сьогоднішній подкаст. Дякуємо вам, пані Ірино, дякуємо всім, хто сьогодні був з нами. Дякуємо. Залишайтеся з нами, слідкуйте за цією сторінкою та за іншими нашими подкастами. Миру нам, миру нашій Україні!